Синоптичний усім привіт, дорогі наші глядачі. Ми розпочинаємо чергову нашу метеорологічну зустріч, дивимося, якою погода буде найближчої доби, що буде вночі, чи будуть морози, чи не буде, чи будуть заморозки, чи буде вдень тепло. По секрету лише вам, нашим дорогим глядачам, хочу сказати, що завтра якраз в Україні буде навіть дуже тепло. Ну, не з такою ж самою перспективою, але принаймні завтра переважатиме тепла повітряна маса. Ну, а поки що, як завжди, поки прогноз ще, так би мовити, доварюється, ми з вами помандруємо Україною. І сьогодні ми зазирнемо в Національний природний парк Кармелюкове Поділля. Я не чула про цей парк, чесно вам скажу. Ось коли хотіла розказати про якийсь парк, якісь такі дуже відомі, про них часто якось згадуються, а цей і сама для себе відкрила і радо з вами поділюся. Отже, Національний природний парк Кармелюкове Поділля, природоохоронна територія на території, власне, Тростянецького та Чечельницького районів, що на Вінниччині. Парк створено згідно з указом президента України Віктора Ющенка 16 грудня 2009 року з метою збереження, відтворення та раціонального використання унікальних природних і історико-культурних комплексів Південного Поділля. Ось так офіційно. При обстеженні території області, ну от, власне, для виділення перспективних місць для створення національного парку якраз і привернула увагу південно-східна частина Вінниччини. Це на кордоні з Одещиною, це південь Чечельницького і Тростянецького районів. У 80-х роках минулого вже століття обстеження цього району співробітниками Вінницького краєзнавчого музею та Інституту ботаніки імені Холодного довело, що територія, ось, власне, на Південному Поділлі має неймовірно мальовничі локації, ландшафти і дуже різноманітну, строкату і щедру флору та фауну. І тому було запропоновано створення кілька заказників, власне, створення Південно-Подільського заповідника. Ліси парку Кармелюкове Поділля характеризуються величезним багатством дендрофлори. Домінують дуб звичайний, дуб скельний, ясен високий, клен гостролистий, клен польовий, липа серцелисна, також явір та черешня, в'язи, яблуня, груша. І, до речі, дуже важливе значення, значну таку цінність і наукову, і практично мають тут скельно-дубові насадження. І хочу сказати, що ось я прочитала, що такі насадження відсутні на території інших заповідних об'єктів України. Тобто вони тут унікальні у Кармелюковому Поділлі. <clears throat> Підлісок. Дуже ці всі назви, я завжди так люблю їх читати, вони як поезія звучать, звичайно, клен татарський, свидина криваво-чорна, червона, ліщина, шипшина собача, гордовина, глід кривостовпчиковий.
Ну і особливу цінність у цьому підліску, ось під скельно-дубовим насадженням, має кизил, який займає в національному цьому парку значні площі. Ну і головною лісовою формацією це дубово-грабові ліси, 28 видів рослин, які занесені до Червоної книги, у лісових масивах парку знаходяться. Знову далі співаємо: сон великий, тюльпан дібровний, <clears throat> в'язіль стрункий, вишня степова. Також в цих лісових масивах росте дуже багато лікарських рослин, що дуже, ну, зрозуміло, важливо. Звіробій, первоцвіт весняний, материнка, цмин, липа і кілька видів чебрецю. Я чебрець, чай з чебрецю дуже-дуже поважаю, люблю. Ну, не можна, звичайно ж, не торкнутися тваринного світу. І тут просто, щоб перераховувати всіх, хто там живе на території Кармелюкового Поділля, нам не вистачить ефірного часу, тому коротко, ось такі тваринки проживають у цьому заповіднику. Горностай, тхір лісовий, кіт лісовий, неймовірно красива тварина, вечірниця руда, нерозень, скопа, шуліка чорний, орел-карлик, підорлик малий, лелека чорний, красуня діва, дозорець імператор, ну це просто точно як якась назва якогось роману, пилкохвіст український і ксилокопа фіолетова. Ось таке воно Кармелюкове Поділля, неймовірно унікальний, цінний і красивий заповідник, який вже якби відкрили трохи раніше. І сподіваюся, що ми матимемо змогу, я не знаю, чи туди там вільно пускають людей, чи є там якісь такі безпечні стежки, але принаймні ми знаємо, що є таке розкішне Кармелюкове Поділля, що на Вінниччині. Ну, а ми йдемо далі і говоримо про поведінку магнітного поля Землі. І завтра до вашої уваги ось буде зараз прогностична діаграмка. Чесно кажучи, ніяких таких особливих активізацій не передбачається, порівняно спокійна ситуація, тому ми так само порівняно спокійно переходимо до прогнозу погоди на найближчу добу, на 23 жовтня. У західних областях України буде чи не найтепліше. Ну, окрім, очевидно, півдня, до якого ми ще доберемося. Завтра у західних областях температура повітря коливатиметься від 13 до 18 градусів тепла. Всі, хто перебуває зараз у західних областях, і особливо завтра, ми вам, чесно кажучи, заздримо. А ще й без опадів, а ще і з сонячними проясненнями. Єдиний нюанс, що завтра на заході може бути сильний вітер південно-східного напрямку, тому обережно. Але я думаю, що при температурі 13-18 градусів цей вітер невелика завада для комфортного відчуття. На півночі України також буде тепло, плюс 11, плюс 14 градусів. І лише на Сумщині може бути трохи свіжіше, плюс 9, плюс 10 градусів. Опадів Завтра не передбачається на півночі України. Лише тумани можуть бути і вночі та вранці, тобто найближчої ночі та вранці на Чернігівщині, Сумщині та Київщині невеликий дощ, але вдень на півночі, ще раз нагадую, без істотних опадів. На сході України температура повітря найнижча на Харківщині, трохи вище буде на сході Луганщини, на Донеччині особливо, ну десь так від 9 до 12, від 9 до 13 градусів тепла у східних областях і також без опадів, але з туманами. У центральній частині України найближчої доби, 23 жовтня, опадів не передбачається, буде тепла погода, плюс 10, плюс 15 градусів. Ну і у південній частині, де ж бути теплій погоді, як не на півдні України, тут завтра плюс 13, плюс 17 градусів, а в Криму, можливо, навіть і до плюс 18, плюс 19 і без опадів. У Києві найближчої доби, 23 жовтня, вночі та вранці є ймовірність невеликого дощу, вдень переважатиме суха погода, буде тепло завтра, плюс 13, плюс 14 градусів, але з'явиться такий поривчастий південно-східного напрямку вітерець. Будьте уважними, обережними, не застуджуйтеся, особливо у помешканнях, але на вулиці, ще раз нагадую, завтра у більшості областей України очікується тепла погода, найтепліше буде на півдні та на заході України, найпрохолодніше на північному сході. Як завжди, запрошую усіх на свій YouTube канал «Погода з Наталкою Діденко». Заходьте, підписуйтеся і, звичайно ж, уважно стежимо разом за синоптичною ситуацією на каналі Еспресо.